MetLife покриває військові ризики у цивільних. І з початку повномасштабного вторгнення станом на 1 січня 2026 року MetLife заплатив більше 62 мільйонів нашим клієнтам і їх вигодонабувачам внаслідок таких дій. Тобто MetLife платить за ті ризики, які є класичним виключенням в договорі страхування життя. І це прописано в правилах страхування на сайті нашої компанії. Але керівництво MetLife прийняло рішення, що ми будемо приймати заяви за такими випадками, і в MetLife працює спеціальна комісія, яка приймає позитивне рішення за такими випадками. Більше 62 мільйонів MetLife вже заплатив за такими ризиками нашим клієнтам, якщо вони постраждали внаслідок, наприклад, прильотів ракет або шахедів, або їх вигодонабувачам, якщо наші клієнти загинули внаслідок таких дій. Я вважаю, що це дуже важливий нюанс, який я можу проговорити. Ми страхуємо і дорослих, і дітей внаслідок таких дій.